Привіт моїм підписникам і гостям каналу! Сьогодні у нас розпаковочка та пересадка на фітіль незвичної і надзвичайно гарної алоказії. Ну давайте, поїхали! Продавчиня з ОЛХ дуже гарно її запакувала. Спочатку в ящик, потім ще в один пакунок поштовий, потім ще в один пакунок, як ви бачите, термічний. Зараз ми обережно цей пакунок знімемо і подивимося, що за гарнюня рослинка прийшла в мою колекцію. Цю рослинку я давно придивлялася і хотіла, але вона була занадто дорога. А на ОЛХ я знайшла ось недавно по вигідній ціні і, звісно ж, замовила. Вибрала свою рослинку із там трьох, по-моєму, чотири було саджанців, і одну з них, найгарнішу, на мою думку, я вибрала і замовила. І зараз ми її розпакуємо уже скоро. Та-дам! Ну що, ви вже здогадалися, що це за рослинка? Так, це Алоказія Макрорхіза Сплеш Варієгата. Ви тільки подивіться на її строкате листя з зеленими такими гарними плямками. Але я сподівалася, що вона прийде уже в стаканчику з лечузою, в якому вона росла, але продавець вирішила її видьорнуть, додати їй стресу, видірнути з лечузи, стаканчика і прислати так. Ну, це її вибір. Сподіваюся, що це завдало їй невеликої шкоди і буде все добре.
Зараз подивимось на її гарнюсінькі корінчики. Уже бачу, що вони біленькі, здорові, ніде немає ні гнилі, нічого. Це добрий знак. І їх доволі таки багато. Це значить, що рослина, можливо, навіть відкине тільки один-два листочка і все. Після такого стресу, транспортування і видьоргування із субстрату. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи маєте ви таку рослину і як вона вам у догляді, і чи сидить вона у вас в лечузі, чи на фітільному поливі, чи так просто в горщику на звиклому поливі. На моє превелике здивування, в інтернеті я про неї інформації знайшла небагато. І як за нею доглядати теж. В Ютубі взагалі великі відео саме про цей вид алоказії немає. Одно продавці вихваляють цю рослину, що вона виростає до великих розмірів та досить невибаглива у догляді, але це неправда. Як більшість варієгатних алоказій та простих алоказій загалом, вона досить примхлива в догляді. Чим більше варієгатності на вашій рослині, тим примхливіша вона буде в догляді. Можете десь це собі записати і запам'ятати, тому що це правило відноситься і до інших рослин. Світло повинно бути яскравим, розсіяним, без потрапляння прямих сонячних променів. Але за моїм досвідом, якщо на рослину потрапляє в день десь 2-3 години сонячне проміння, то це не завдає шкоди взагалі рослині. Субстрат повинен бути, як і для всіх ароїдних, максимально рихлий та водопроникний. Добре для цього підходить суміш торфу, перліту та кори. Поливати потрібно так, щоб ґрунт залишався легко вологим постійно, але не перезволоженим. А щоб запобігти гниттю коріння, посадіть свою алоказію в максимально пухкий ґрунт, і цей ґрунт ніколи не буде перезволожуватись, тому що ця зайва волога буде стікати вниз у піддон. А завдяки повітряним проміжкам у самому субстраті зайва волога буде просто випаровуватись і виходити назовні. Або ж якщо ви вирощуєте алоказії на гнотовому поливі, вам підійде максимально пухкий рихлий ґрунт, який я роблю сама. Рецепт зараз напишу на екрані. Якщо ви дивитесь мій канал і досі не підписані, будь ласка, підпишіться, бо за статистикою більшість глядачів дивляться без підписки. Мені буде дуже приємно, що ви будете стежити за мною. Вирішила зробити для неї опору, так як ґрунт досить пухкий і не тримає стовбур алоказії в прямому положенні.
От і все, моя надзвичайно гарна красуня житиме в цьому горщику аж до весни, а потім уже пересаджу її. Знаю, що алоказії люблять маленькі горщики і тому пускають великі листочки. Уже вечором вона підопустила листя, але це й не дивно, бо вона тряслася в посилці і перенесла стрес.
Буде стояти під освітленням впродовж 12 годин на день. А вам дякую за увагу і до наступних відео. Па-па!